Українськими захисниками та захисницями, які представляють нашу країну, наші збройні сили, наші сили оборони на міжнародних змаганнях. Після поранення продовжувала виконувати обов'язки аж до завершення ротації, потім реабілітація та тренування. Інна Короленко, бойовий медик 206-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України, учасниця 5-ї національної збірної України на міжнародних змаганнях «Ігри нескорених 2025» у Канаді. З нами на скайп-зв'язку. Інно, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава. Дуже приємно вас бачити, пане Віктор.
Інно, перш за все запитання, чи було складно пройти національний відбір, який відбувався цього року?
В залежності, про що ви питаєте, тому що чи складно це було фізично, то, напевно, ні. Чи складно це було морально, для мене, напевно, це було найбільшим випробуванням.
Угу.
Ви вказали, що там після поранення реабілітація, а потім тренування, так от тренувань не було. І йшла я на відбір, лежачи в лікарні. Я лежала на той момент в лікарні, і мені подзвонили, сказали, що вже відбір, ти подавала документи, то чи очікувати тебе, чи ні. Я сказала, що окей, я буду, але нічого не обіцяю. Тому складно було морально більш себе зібрати, приїхати, пройти, побути серед людей, тому що після ротації було складно з людьми знаходитись. І це натовп було складно знаходитись в натовпі, а це 490 людей на відборі, і оце було, напевно, найважче для мене.
Інно, власне, про повернення до цивільного життя, якщо це можна назвати поверненням до цивільного життя, ми поговоримо дещо пізніше. Але от на національному відборі ви виступали у двох видах спорту – це плавання та стрільба з луку. Відповідно, це перше і друге місце.
Угу.
Чому саме ці дисципліни?
Плаваю я добре. Це єдине, що перше я обрала, тому що я виросла в Одесі, і з плаванням в мене не було проблем ніколи. Єдине, що я не плаваю професійно, та? Я не вмію тримати там руку правильно, під певним кутом, під цим всім. Ці деталі я вже не брала до уваги, але стрільба з луку, це, ну, там, ідейний натхненник – це Сергій Шемчак, це мій побратим і друг, який сказав: бери лук, і я взяла лук. <laughs> Я тримала лук на відборі вперше.
Це було вперше, власне, і ви отримали перше місце. Насправді, це було незвично?
З плавання перше місце, а стрільба з луку друге. І да, це було незвично, тому що я стріляю з лівої руки, лівим оком. Лук для шульги – це ще та пригода знайти його, але, ну, в принципі, нам все вдалося і вдалося якнайкраще, саме на відборі.
То, власне, яку з цих дисциплін ви оберете в Канаді? Чи, можливо, будете виступати в обох дисциплінах?
Дивіться, ігри в Канаді, вони будуть перші гібридні. Тобто це не тільки літні види спорту, але ще й зимові.
Так.
Тому стрільба з луку там її не буде, цієї дисципліни.
Угу. Угу.
Лишається плавання, лишаються гібридні. Я взяла скелетон і горні лижі, лишила плавання і ще багато-багато додаткових зимових видів спорту, які з'явились: кьорлінг, бігові лижі, біатлон і таке інше. Тобто з'явилось багато можливостей показати себе і в зимових видах спорту також.
Дещо про вас. Ви згадували, що ви одеситка, але ви працювали і вчились у Львові. Тут же вступали в лави доєдналися до лав Збройних сил України, але воюєте у складі батальйону з Києва.
Да.
Як ви пройшли цей довгий шлях?
Угу. Ну, по-перше, там між Львовом і Києвом було ще Рівне. З львівським батальйоном у нас не склалися стосунки в плані гендерного питання. Коли я прийшла лише до львовського батальйону, вони сказали, що ми з тобою не будемо, не спрацюємось, в принципі. Окей, я служила, я доводила, що я гідна буду бути в їхніх лавах, але, ну, вони вирішили мене відрядити до Рівного. А з Рівного я вже, будучи, ну, налагодила зв'язки з своїми знайомими, з побратимами, які з 14-го року воюють. Вони були у 206-му, і я, власне, отримала це відрядження, а потім перевелась до Київського 206-го батальйону, в якому служу і до сьогодні, тому повернення до цивільного життя не було.
В листопаді 2023 року ви отримали поранення на Донеччині. Як це сталося і яким, власне, був ваш шлях до відновлення?
Ми закінчували зміну, виїжджали з побратимами з зони. І так сталося, що в нас машина праворульна, а я як медик, я завжди спереду їхала. Тобто в нас не було поранених, в нас не було кого вести, ми їхали вдвох, я і водій. Завершили зміну, все добре, виїхали.
Були такі маленькі сутінки, тобто вже під ранок, там 4-5 година ранку. Я вже зняла цей шолом, я вже розслабилась. Ну, а ні, я не знімала шолом. Ми виїхали, це було єдине, що я пам'ятаю, ми тільки виїхали і ми розслабились.
Угу.
І тут просто ні з того, ні з сього вибух. І я не зрозуміла, що сталося. В мене все було в склі, очі, шия, все обличчя. І я пам'ятаю, як водій мене штурхав і казав, чи зі мною все добре. А я не поняла, що сталося. Я кажу, та добре, та поїхали. Ну, то чого ти, ну, блін, ну їдемо, ну вибух, ну що, перший раз вибухає, чи що у нас під машиною. От, а потім з'ясувалося, що мені прилетіло в шию добряче, по обличчю і в очі. І це була добра контузія. Вийшло так, що дрон здетонував, нас догнав FPV, і вибухнув.
Угу.
Вони хотіли водія вивести з ладу, а так як машина праворульна, на лівій стороні сиділа я.
Угу.
Тому, ну, він здетонував 2 метри від машини, і таким чином мене пошкрябало трошки.
Яким був ваш шлях від поранення до стабілізації і відновлення, реабілітації? Ви можете, напевно, це оцінити з професійної точки зору, як, власне, як бойовий медик.
Я з професійної точки зору можу оцінити будь-кого іншого, тільки не себе, тому що це буде суб'єктивно. А, напевно, шлях триває і донині, тому що ще багато роботи над собою, над психікою.
Угу.
І після того, як я пролежала в лікарні, я отримала деякі діагнози, з якими мені доведеться працювати і надалі. Тобто це не є тиждень полежав в лікарні, і ти вже як огірок, ти можеш іти далі служити. Власне, тому я зараз трошки далі від фронту, трошки далі від всіх цих подій, тому що я вже не можу виконувати бойові завдання, як я робила всі ці 3 роки.
Власне, але ви зараз це поєднуєте, мали б принаймні поєднувати з зборами та тренування. Чи вдається вам це знаходити час і ресурс для цього?
Ну, по-перше, це трошки відтягує від реальності. Тобто ти забуваєш на період зборів, що з тобою щось не так, ти потрапляєш в коло людей, які тебе підтримують, які є... Ну, ми не однакові, я не можу це сказати, але ми розуміємо один одного принаймні.
І оце розуміння, воно дає, напевно, поштовх і натхнення над собою працювати і йти далі. Тому ми всі очікуємо зборів як найшвидше, рахуємо дні до наших зустрічей, до наших зборів і, власне, готуємось до цього, тому що кожен має показати, що він робив цей місяць, як він виріс, як він тренувався, що він зробив з собою і як він себе розвивав весь цей час, поки ми не бачились.
Інно, але ви обрали такі види спорту, для яких потрібно спеціальне обладнання і спеціальні приміщення. А чи маєте ви їх, хто їх вам це забезпечує?
Ну, власне, поки було літо, ми починали тренуватись влітку, то, в принципі, бігові лижі є і літні.
Угу.
Тобто це як роликові такі довгі ковзани, на них, в принципі, можна і реально тренуватись влітку. Потім те ж саме можна робити, звичайно, я пробувала вставати на водні лижі, мені навіть це вдалося, але це не одне і те саме, вода не дорівнює сніг. І це було трошки складнувато, але досвід є досвід. Тобто тренуватись можна обладнанням і тренуваннями нас забезпечують наш оргкомітет, власне, з ігор нескорених, які і підшукують тренерів, і тренери вже шукають і обладнання, і спеціальні зали, і місця, де ми можемо тренуватись.
Угу.
Або тренери прописують, ті, хто не в Києві чи десь в інших містах, вони прописують програму тренувань, де бійці можуть, просто слідкуючи за цим графіком, робити ці вправи вдома або ходити в зал, ну, шукають просто тренери в інших містах, де учасник ігор нескорених може тренуватись в цей час, поки ми не бачимось.
Ви згадували про складнощі повернення до, ну, якщо не до цивільного життя, то принаймні до умов перебування з великою кількістю цивільних людей, з великою кількістю взагалі людей. Про це говорять дуже багато військових, які вийшли з ротації або з зони бойових дій. Ваші поради, як швидше адаптуватися?
Не гвалтувати себе. Якщо щось не виходить, треба просто зачекати, а ніколи себе не сварити, не порівнювати себе з тим чи тією, які ви були рік, два, місяць тому. Тобто з минулою версією себе не треба, тому що це заганяє ще більше в той стан, який вам не треба.
Угу.
Знайти людей, з якими вам комфортно, Відчувати і говорити те, що ви відчуваєте, напряму всім, навіть тим, хто просто поруч з вами. Якщо вам страшно, скажіть «мені страшно». Якщо ви хочете відійти, скажіть «я хочу відійти». Якщо ви хочете плакати, скажіть «я хочу плакати». І все. В принципі, від цього ліків нема. Ну, я задіювала, в мене було багато спеціалістів, які зі мною працювали, плюс фармакологічне лікування. Тобто в мене був взагалі комплекс, який триває і досі. Тому тут для кожного, напевно, свій рецепт здоров'я, але перше за все, напевно, себе просто любити і давати собі побути в тому стані, якщо вам так хочеться.
От, Інно, навіщо вам ще й змагання? Чи не кажуть вам лікуйся, одужуй, відпочивай, а ви ще й зайнялися спортом?
Ну, спортом я не закінчувала займатися. Це перше. По-друге, спорт – це певний вид реабілітації. Наприклад, в моїх станах вразливих мені плавання дуже допомагало. Я з плавання виходила в набагато кращому стані, ніж я була до тренування.
Угу.
Тому це, власне, такого свого роду терапія. Тобто одне тренування не може замінити, але для деяких може замінити прийом в спеціаліста. Просто тому, що людина перебуває із собою, своїми думками і зі своїм тілом. Це є найважливіше, тому що коли ти приїжджаєш з зони, де в тебе тільки режим виживання, і ти не відчуваєш ні холоду, ні спеки, ні голоду, ні болю, то от такі відчуття, коли ти починаєш відчувати емоції, відчувати тіло, відчувати те, що ти відчуваєш, це є дуже корисно. Це такий стан розморозки, як називаються спеціалісти деякі. Тому, напевне, тренування – це найліпше, що можна було в цьому стані зробити. А я повторюю, я на відбір йти не мала ні мотивації, ні сил, ні взагалі ніякого. Мені подзвонив друг і сказав, я за тобою заїду, все.
Чого ви очікуєте від себе на змаганнях і, власне, від самих змагань?
Нічого від себе не очікую. Я не ставлю собі якихось цілей. У мене є ціль, сам процес.
Угу.
Тобто побути в цьому процесі, потренувати, спробувати себе, але не сварити себе, якщо в мене щось не виходить. І якщо я там не займу якесь місце, то, ну, типу, нічого страшного. Від себе я очікую лише реабілітації і повернення в, принаймні, в схожий стан, ніж я була колись. А від змагань, напевно, я очікую такої, ну, великої підтримки, по-перше, моїх колег по збірній, тому що там не тільки там дуже багато історій, дуже багато цікавих історій, дуже багато особистостей. Мені б хотілося, щоб цей проєкт для них став одним із плацдармом для їх першої реабілітації, а по-друге, виходу з цього стану, знову ж таки, виживання.
Інно, ви частково навіть випередили моє заключне запитання, але я все ж таки поставлю його. Дуже часто, коли я розмовляю з учасниками Invictus, то вони говорять, що Invictus – це не про спортивні досягнення і навіть не про спорт в першу чергу, а Invictus – це про підтримку. І, власне, ще дуже часто говорять, що Invictus – це як сім'я. Чи погоджуєтеся ви з цим? І якщо так, то чому?
Я швидше погоджусь, ніж не погоджусь, тому що, ну, перше, про нас ще зарано говорити, що ми родина, тому що минули тільки перші збори. Другий минули в командних учасників, які беруть участь в командних видах спорту. А оцей процес створювання родини – це і є оці всі тренування, на яких ми з'їжджаємося раз на місяць. І самі змагання – це є такий апогей і кульмінація створення цієї сім'ї. Тому що, ну, це видно, по-перше, по учасникам з колишніх років. Вони всі один за одного, вони всі один про одного піклуються, і так само з організаторами завжди на зв'язку. Це завжди перші гості, учасники минулих років, це завжди перше запрошені на всі події, які Invictus організовує. Плюс Invictus – це такий фундамент, з якого люди мають змогу брати участь і в інших змаганнях.
От, тому це таке ком'юніті, яке розвиває само себе і ще й гравців, які зібрались всередині. Тому, да, це швидше родина, і просто ми ще в стадії розвитку, я би так сказала.
Інно, ну все ж таки побажаю вам досягнення тієї мети, яку ви ставили. Побажаю вам повернення у всіх сенсах. Дякую вам за мужність, за захист нашої країни, за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Інна Короленко, бойовий медик 206-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України, учасниця 5-ї національної збірної України на міжнародних змаганнях «Ігри нескорених 2025» у Канаді.